Перший коп у нас не вдався, один чувак упав в річку. Зараз спроба номер два.
Я туди боюсь.
Зараз перейдемо. Так, перший сигнал копаємо.
Що там? Давай, провіряйте. Що світиться?
А ну тримай. Дай на Ема. Так, Артем, забери лопату. Потримаємо. Дай на я копану.
От ми така штука до цього. Я буду знаходити знахідки.
Добре.
Так.
Так. Перевірте, будь ласка.
О, що тут, що тут, що тут?
Ні, не лізь руками, Артем, почекай.
Що тут?
Так.
Що тут таке?
Десь там ще не, не викопано. А ну, Емілія, забери, забери. Так, перевірте.
Привіт. О.
Угу, там сам ще дайте.
Прибирай.
А ось.
Ох.
Те, що я й казав.
Ну да. А тут що?
Маємо другий сигнал.
Десь тут може?
А ну, Артем, спробуйте перевірити.
Угу.
Да.
Що це таке?
Мабуть. Ні, забери там лопату.
Що таке?
Угу.
Ке?
Помахай. Угу. Добре. Так. Чекай, десь тут має бути. Ще раз перевіряй, да.
Давай.
Артем.
Десь тут може.
Дай сюди. Подивись уважно.
Я вже майже бачу. А потім все.
Воно там сам тримай. Воно що там в ямці.
Та що робити?
Ось лежить. Хопача, перша монетка.
Дай сюди, а то.
Моя.
Моя.
Твоя, твоя.
Ну, це я.
двадцять п'ять копійок.
Вона тримає шукача.
двадцять п'ять копійок.
Це моя.
Твоя, твоя.
Моя.
дев'яносто другий рік. Дуже стара.
Ні, моя. Бо, бо там всі ці, бо ти тримала лопату.
Показуйте, що ми знайшли. Наступна монетка. п'ятдесят копійок. А ну переверни. Якого року? дві тисячі дев'ятий, здається.
Ну дай. Це моя.
Ні, зараз наступна буде твоя. Що ми там знайшли? Наступна знахідка? Ось такий хрестяра. Срібний.
Дай сюди. Дай сюди. Це моє. Я його знайшов. Я його вже бачив, потому що бо я... Бо в мене залізні очі. Давай.
Просто біля хрестика був ще один сигнал.
Ні, хай буде.
Викопуємо, і це вже сережка.
Прям сережка на всіх очах.
Чи ні? А, ні, це не сережка, це, мабуть, якийсь кулончик, підвіска, типу.
Давай. Давай мені.
Зараз пошукаю, можливо, тут ще щось є.
Давай мені. Давай.
Так. Щось є? А що є?
Я не знаю.
Поки що не знаємо.
Що тут таке?
А.
Що тут таке?
Так, тут.
Може є? Я бачу, я бачу. А ні, не бачу. Може бачу. Так. Десь воно таке маленьке. А, я бачу, я бачу. Я бачу. Бачу. Сильно щось. Що це?
Якась замочок. А, ні, якась
О, це!
замочок.
Замочка. Нехай буде, Емілія.
Мабуть.
Ні, ти не б'ю так. Це монетка до мами. Ні, такі вже таку знахідку, значить мені.
Тут пише ді ві ар.
Дівірер?
Ну да.
Я дивую людей.
Так, є наступний... Ні, Емілі, не там. Є наступний сигнал, шукаємо. Це... Це Емілії.
Да, і, і далі мені, мені.
Десь він тут.
Я. Там риба тут, ну. А?
Угу. Так, тут.
Все одно.
М, упало. Щось кудись. О, тут. Щось маленьке.
Що таке?
А,
Що тут таке?
Не знаю, щось мідне.
А ну, а ну.
Якийсь уламок.
Давай. Кирпича.
Ні, це не кирпич, це. Це. Це щось. Це.
Це глина якась?
Ні, це метал. Помиємо вдома, побачимо. Давай туди в карман. Карман. Так, добре, йдемо далі.
Моса поламали. Да, помать на что сюди, ніяк не
Угу. Будемо жити на цій стороні.
Да. Вот так вот. Я хочу. Вот. Все, я І так.
Так, почекай.
Так, тут не забуду.